Ще одна черешенька у нас є. Ось вона до обрізки. Бачите, які високі. Опять же, такий самий принцип. Даємо світло, зрізаємо верхушки, гілка на заміщення, діаметр множимо на 10, довжина гілочки. Ось таке у нас є. От. І черешня, і вишня. Зараз буду обрізати, потім вам покажу, як воно вийде. Так, ось у нас черешня, обрізка черешні. Так, якщо видно. Так, ось у нас гілочка. Іде вона, іде з плодовими. Я її вже чуть-чуть підрізав, так? Ось вона. Ось така. У нас був зріз. Ось. Минулого року. Він дав нам пагінець. Я тільки що його прирізав. Дав пагінець нам тут. Бачите? Я його теж прирізав. І ось цей пагінець є. Вже з плодушками. Це чуть раніше, бо можна його прирізати тут на заміщення. І от коли ці пустять гілочки, почнуть плодоносити, тоді можна тут обрізати на заміщення. І у нас така гілочка рядом з нею йде. Вона росте вертикально. Бачите, я вже прирізав. Ось. Чуть-чуть. Але ось є бокова. Горизонтальна, хороша гілочка. Ми її прирізаємо. І з неї підуть пагони. Через 2 роки ми оце викинемо. Обріжемо, бо у нас іде на периферію товсті гілки. Дякую за увагу. Так, ось така маленька гілочка. Бачите? Ось. Я зрізав. Зрізав досить велику потужну гілку з урожаєм. Але я зрізав її тоді, коли в мене є тут урожай, тут урожай, тут урожай, тут урожай, тут урожай. Дав доступ світла і аж на ті гілочки, які починали дійти до гори. Якщо ви бачите, по стовбуру майже до кінця все в плодушечках. Зрозуміло, да, зрізаємо тоді, коли в нас є заміщення, є вже плоди.
І на цих гілочках будуть плоди якісніші, більші. Ще хотів звернути вашу увагу, коли робити гілки на заміщення. Як зрозуміти, що, ну, по-перше, товщина гілки, а друге, якщо видно, бачите, ось ця плодова, ось таку воно має таку відстань. Бачите, чим воно далі від стовбура, це сигнал для того, що пора заміщувати гілочки. Ай, фокус. Бачите, довгенька. Довгенька. Ну, є такі сортові особливості, але фокус. І звертайте на то увагу. Бо бачите, на таких, от воно молоденьке. А, видно, не видно. Не фокусується сонце, значить. Ось тут візьмемо, ну дивимося, бачите. Отут оця відстань коротенька. Бачите, ось ця коротенька відстань ось ця. І тут, тут. А на кінчику дивіться, яке воно. Аж майже майже від стовбура відходить. От. Тому чим далі воно от, тим оце місце довше. Оце є сигнал для того, що пора робити омолодження. Дякую. Так. Ось так трошки ми провели обрізочку даної черешеньки. От, щось зрізали, щось ще залишилося. Ось так воно у нас виглядає. Дивимося збоку, наскільки є доступ сонця. От, і врожай, і заміщення. От цю верхівку треба з нею попрацювати, але це вже на наступний рік. Ось так у нас вийшло. Якщо видно, дивіться, бачите, який закладочка врожаю. Ось так. Дякую за увагу.